Скажіть, будь ласка, чим закінчилася історія яєць по сімнадцять? Ну,
А ви знаєте, історії сто сімнадцять не було, тому що це надумана історія. На докази цього я вам пропоную послухати запис висловлення керівника спеціальної антикорупційної прокуратури. На, якщо не помиляюсь, на запитання пані Радіної, народний депутат, з цього приводу він чітко сказав, що відбулася перевірка, а і в результаті перевірки сказано, що такого факту закупівлі не було, я вам казав, не могло бути, тому жодних наслідків немає, тому що це фейк.
тобто на даний час ніхто нічого не розслідує, ця справа повністю
Навпаки, вже розслідано і доведено, що такого факту закупівлі ніколи не було.
Але в контракті ті, що показували, там писало таке по сімнадцять гривень.
Е, справа в тому, що я не знаю, який контракт ви бачили, міністерство...
Ну ті, що публікували.
А справа в тому, що те, що публікували, це були чернетки одного з закупівельників, в якому цифра сімнадцять стояла напроти розділу «Вага». Ви не знайдете жодного, я вам рекомендую перевірити. Для зручності підніміть, будь ласка, моє інтерв'ю «Українській правді», якщо не помиляюся, це був Роман Кравець, це було приблизно, напевно, зима дві тисячі двадцять третього року. Можу помилитись, мабуть, лютий, плюс-мінус. Там ми піднімали ці контракти, ви можете їх роздивитися, і там завжди чітке пояснення дано. Тому це надумана історія. На жаль, вона стала мемом, але вона не відповідає дійсності. Мало того, я вам скажу більше. Державна служба аудиту, Державна служба аудиту робила перевірку, і в результаті перевірки чорним по білому написано: проводили документальну перевірку, зустріч, перевірили постачальників, військові частини, які отримували а, продукти харчування. І далі висновок Державної служби аудиту. Документально не підтверджено. Правда.
цікаво. Але ж ви розумієте, що злі язики скажуть, що це все підкуплено, це...
Ви праві, злих, злих язиків багато. Я вам навіть скажу одну цікаву історію, яка сталася в моєму особистому житті випадково. Я вас прошу дуже, як журналістів, зробити факт-чекінг, подивитися на осінь двадцять третього року, приблизно, напевно, листопад, можливо, грудень. Розслідування ваших колег служби бі бі сі, ну, відома, не українська служба бі бі сі, та цифрової лабораторії Америки. Якщо ви потім, ми завершимо цю розмову, я вам дам просто посилання, щоб було все чесно. Вони зробили розслідування іншої історії. Значить, в свій час в Тіктоці і в Твіттері розповсюджувалися відеоролики, де нібито моя родина, особливо моя дочка, придбала елітну нерухомість Ніцца, Канни, Іспанія. Я роз'їжджаю на червоному Мерседесі Макларен з золотими дисками, золотим салоном. Це Розповсюджилися іспанською, англійською, французькою, німецькою, російською, українською мовами, але роботизовано, один і той самий текст.
Ну там ще про яхти говорили, що ви на яхти відпочивали з дружиною, так.
І про яхти, і так далі. Так от, бі бі сі зробило розслідування і встановили, що це була спецоперація Росії з застосуванням можливості штучного інтелекту та грошей, і було охоплено дванадцять мільйонів аккаунтів. Офіційна адміністрація Тіктоку підтвердила на запит бі бі сі, що це є правда. Головна ідея цієї інформаційної кампанії була пониження довіри до військово-політичного керівництва України з метою зменшення кількості допомоги, які ми з вами отримали від наших партнерів. Тобто я пропоную вам зробити аналогічну перевірку інших. Тобто, якщо ви подивитесь на співпадіння фактів і подій, то дуже цікаві тренди виявляються.
А ми обов'язково, обов'язково перевіримо.
Тобто задача ворога, використовуючи в тому числі справедливе обурення, справедливу змученість українців від цієї війни, від того, що не все робиться в державі так, як би хотілося, не всі реформи реалізовані, це абсолютно правда. Тому коли використовують оце наше з вами очікування хорошого, далі накидується е- інформація, яка подібна на правду, і далі розкручуються відповідні історії.
Але ж за ваші часи там є кілька, певна кількість е, справ порушених саме за корупцію, ви це знаєте.
Це правда. Ви, ви абсолютно праві.
І тут питання, чи знали ви про це, чи це за вашою спиною відбувалося.
Дивіться.
І тут питання таке. Якщо вам от конкретне питання поставити та попросити вас присягнутися на святій книзі, ви зробите це?
Я даю слово честі і готовий пройти будь-який детектор перевірки на правду, а що в мене абсолютно чиста совість. Все, що я робив, будучи на посаді, було в інтересах України.
Я перепрошую.
Все, ми, ви чули? Людина готова пройти детектор брехні, правильно?
Так, абсолютно.
Все, ми тоді, то, тоді ми вас чекаємо, ми організуємо, це буде шоу круте.
А ви, е, я, я перепрошую, я перепрошую, да, да, я перепрошую, а ви це як присягаєте, як е, іудей, е, який знаходиться в секті Хабад чи в секті сіонізму?
Чому ви вирішили, що я іудей?
А, чому? Тому що ви єврей. Ну, тобто я вивчав вашу біографію, ви єврей, правильно?
А можна подивитися, де в моїй біографії написано взагалі, якої я крові?
Е, ну, вас, по-перше, видно багато фотографій, де ви з іудеями знаходитесь е, в синагогі.
Наприклад.
Вам, вам показати?
Покажіть.
Ну, зараз я на даний момент не можу, але я, я стверджую, тому що я...
Ні, ну ви ж стверджуєте, що... А ви, ви перепрошую, антисеміт?
Ні, я євреїв поважаю, просто я зневажаю тих євреїв, які знаходяться на керівних посадах в Україні і грабують український народ, і привели, стоп, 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 і привели в Україну війну.
Тобто, я так розумію... Ні-ні-ні, не стоп, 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 не стоп, стоп, стоп.
Ні, ні, почекайте.
Ви висказали, можна я вам скажу?
Ну давайте, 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 кажіть.
Тобто ви проти президента України?
Я ні, я, про, я проти е, президента Іудея Путіна.
Зрозуміло. Дивіться, хлопці, я в вашій присутності на цю тему з вашим колегою продовжити розмову не буду, тому що вона переходить рамки дозволеного Конституцією України.
Так. Ну, це ваша тема, да, це ваша тема завжди спригувати з теми.
Мені це неприємно слухати.
Щодо детектору, ми тоді домовляємося.
Я вам сказав, да. Тому, будь ласка, хлопці.
Дуже дякую.
А, а за яйця ви в суд подасте за те, що у вас наклеп, наклеп?
Бажаю, бажаю вам доброго здоров'я.
Чи, за те, що наклеп за яйця, то ви в суд подасте, чи як це буде?
Не почув. Дивіться, я вам скажу більше. Міністерство оборони України, коли я був керівником, подало позов до суду, і справа мала слухатися, в якій ми попросили Державну аудиторську службу, відповідно, дати офіційне роз'яснення. А відверто кажучи, не знаю зараз, де справа, тому що це була юридична особа, позивалася до юридичної особи.
Хтось саботує, да, справу?
Оскільки не було звинувачення персоналізованого, відповідно, я не можу подати позов, тому що це стосувалося не мене, а це стосувалося, що нібито департамент Міністерства оборони нібито закупляв. Але ще раз повторюю, правоохоронні органи зробили перевірку, причому не один, а всі. І жодної справи порушеної, пов'язаної з цією історією не існує, тому що нема факту.
А дивіться, таке питання.
Оце для вас, я думаю, має бути аргумент.
А то хтось саботує цю справу, що виходить?
Одне таке так, що дивіться.
Яку саме?
Ну, це за яйця, що нема справи. Тобто хтось саботує, хтось уникає, хтось приховує ще вище, чим е, ваше міністерство.
Я не розумію ваш питання. А що саботувати, якщо не було факту?
Тобто, а хто наклеп цей зробив? Як це?
Я думаю, моє припущення, що той журналіст, який робив цю, він міг і помилитися.
Хтось заказав це ж? А, так, так допустимо, так і...
Зрозуміло. Дивіться, пане Резніков, а тут є така...
Ну, це буває в житті. Пам'ятаєте історію, коли, наприклад, публікувала дуже поважне видання «Українська правда», нібито паспорт одного з працівників Міністерства оборони, що він росіянин, а потім вибачали, що паспорт фейковий. Скільки таких вам ще історій навести?
Ні, ну там якщо вибачались, то а тут вибачення поки ніхто не, ну, не поприлюднив.
А, а, не, а ми з вами його, на жаль, не дочекаємось, тому що у нас е, притаманно нашим е, співвітчизникам не завжди вибачати.
І ніхто не... Ну, але...
Дивіться, пане Резніков, така ситуація ще. От чому є такі проблеми в постачанні української армії? Тобто, можливо, це є не ну, логістика правильно, тому що ці питання почалися, я пам'ятаю ще при Ющенку, коли от, тоді міністр оборони був Гриценко, він казав, що він змінює постачання, якщо до дві тисячі шостого року ми не чули таких, чи коли там тоді призначили е, Гриценка, у дві тисячі п'ятому році, здається, чи, ну,
Вже не підійде?
Ну, напевно.
от, от, от ті роки. Е, от тоді почали міняти е, питання постачання української армії. Можливо, от та логістика, е, підбір постачальників, можливо, тут треба навести порядок, і от ви свій час якось з цим боролись, ну тому що це не тільки питання, коли ви є. Тобто це є постійно виникає з цими постачаннями купа питань, розумієте?
Я з вами абсолютно...
І не тільки харчування, розумієте?
Як вас звати?
Остап.
Пане Остапе, ви абсолютно праві. Справа в тому, що тридцять років, на жаль, держава при будь-якому керівнику не дбала про а, українські Збройні сили. Коли я говорю Збройні сили, я маю на увазі весь сектор безпеки і оборони, не тільки З С У.
Ну, то.
І коли кажуть, там, треба згадувати всіх, нацгвардійців, прикордонників, Службу безпеки України, а, Головне управління, всіх треба згадувати. Справа в тому, що ми не дбали. Було там на останньому, на останньорядному взагалі інтересів. Тому питання, там такі ж самі українці працюють. Тому, коли я заходив на цю посаду, задача була робити реформу. Ми, на жаль, не встигли це зробити. Але що навіть сьогодні, ми просто проаналізуємо, що ми встигли зробити. І підніміть рішення уряду від кінця вересня двадцять другого року, коли ми спростили допуск до експлуатації, а власне взяття на озброєння таких роботизованих систем, як ті ж самі дрони. І якщо раніше два роки треба було втратити, щоб потрапити в можливість, потребу, значить, три тижні зараз це можна зробити. Питайте асоціацію виробників дронів українську. Ми тоді з ними збирались, було приблизно вісімдесят представників і максимально дали зелене світло. Був тоді я міністр, міністр Рябікін, е, Мінстратегпром і віце-прем'єр-міністр Федоров. Ми троє були. І ми тоді поговорили з асоціацією виробників дронів, що хлопці, що вам треба, щоб спростити? Кажуть, дайте зелений коридор. Ми зробили систему Fast Track, яка спрощує будь-яку заявку для того, щоб поставити на озброєння роботизовані системи. Але ви абсолютно праві, не просто в логістиці, в системі закупівель, в законодавстві є е, проблеми. Наприклад, трьохрічне планування оборонне є, а бюджетне планування у нас з вами на рік. Тобто будь-який міністр, яка б його прізвище не було, якого б віросповідання він не був або національності, він не зможе на три роки планувати разом з індустрією, тому що в нього фінанси тільки на один рік. І такого я можу вам розказати труднощів. Тому я бажаю всім майбутнім міністрам, щоб вони лупали цю скалу.
Дивіться, ще такий момент. Зараз Т Ц К...
Хлопці, ну дивіться,
Просто останнє.
Ще хвилинку зараз.
Дивіться.
Останнє, давайте останнє і підемо.
ви, ви забираєте у мене е, час.
Одна хвилинка,
Ну зараз.
Це
Я,
я дякую.
важливо,
домо, я
Дивіться, про
це, це на рівні
домовлявся на...
Т Ц К.
держави.
Я перепрошую,
Це
А я, я
одна хвилинка.
на рівні держави.
ваш колега, я теж
Дивіться, зараз всі люди обурені
Ти
журналіст.
тим, що...
журналіст, до речі.
Буквально, буквально п'ять хвилин.
А, о, а ви би при...
Одна хвилинка, одна
Забираєте у мене час.
Ви би представили, ну, ще хвилинку тоді, ну ще
хвилинка.
Бачите, це ж зірковий статус, що
вже, ну вже не зліз.
Пане Резніков, от українців зараз от...
робити?
Можете звертатися до мене пан Олексій.
Пан Олексій.
Я до вас пан Остап звертаюся.
Та-та, перепрошую, там.
Коректно? Це по-українськи?
Дякую. По-українськи.
Дякую.
Пан Олексій, дивіться, от всіх питають зараз, ну, є ситуація з Т Ц К, коли от є рішення Верховного суду за грудень двадцять другого року, що вони не є в реєстрі, е, коли е, далі те, що людей викрадають на вулиці, це вже ні для кого не секрет. Можливо, тут вартує навести порядок. Е, ну, чому вам не вдалося, е, чому ліквідовані були військкомати, які, в принципі, та,
Ліквідовані?
Військкомати ліквідовані.
Навіщо?
бо от якщо взяти ЄДРПО по кодах,
А, ви маєте... Ні, ну, зміна назви.
Як юрити, ю...
Давайте бути реалістами. Центр комплектації – це є колишній військкомат.
але ми, ми, дивіться, ми брали в ЦНАПі, до прикладу, у Львові е, е, військкомат, він витяг, ліквідований, а за, за тим кодом Є Д Р П О,
витягли.
Так.
а Т Ц К, е, відповідь від Держстатистики України, не є внесені в реєстр. Ну, тобто, е, на, на, ну я розумію, що це, можливо, не ваша, а може і ваша. Ви скажіть, чому є така проблема?
Я вам скажу. Дивіться, значить, це одна з...
І те, що, і те, це перше. І друге, чому люд, е, е, от дивіться, людина вчора ходила по вулиці, працювала там умовно айтішником, завтра пішла в Т Ц К, і між людьми починається оця гризня внутрі народу. Це не потрібно. Тут якось треба навести порядок, щоб людей не крали на вулиці.
Я з вами, от щодо гризні, я з вами солідарний, тому що якщо ми, друже, я Остапу відповідаю, будь ласка, ну, давайте...
І мотивацію, тобто підняти рівень мотивації. Секунду, вибачаюсь, так.
Спільна культура спілкування – це теж те, що нам потрібно вчитися всім разом.
Давайте пригадаємо двадцять четверте лютого двадцять другого року. двадцять восьме квітня, правильно. Поки була величезна загроза знищення державності, ми всі були об'єднані. Ну так чи ні? А коли ця загроза нібито, нібито відпала, Київщина, Сумщина, Чернігівщина попустило, да, десь пальцем, Харківський прорив, Херсонська операція успішна. Ми почали знов, ну, розділятися і сваритися і так далі. Я просто закликаю, щоб ми якось пам'ятали, що війна не закінчена.
Це внутрішні вороги все роблять.
Ми всі з вами боремося за наше виживання. Що стосується Т Ц К. Т Ц К колишній воєнкомат – це структура сухопутних військ. Я просто хочу вам нагадати, що це складова сухопутних військ, які є, сухопутка є складовою Збройних сил України. Тобто це вертикаль військового командування. І міністерство, як цивільний орган цивільно-демократичного контролю, звісно, мав допомагати і допомагає, і буде допомагати їм наводити в тому числі лад. І система оберіг, яка введена сьогодні, яка спрощує, зменшує кількість черг, тому що оцифровує всі бази даних, ми її вводили. Ще я, коли при моїй каденції, ми систему оберіг вводили. Зараз вона почала нарешті працювати. Ви знаєте, ку ар-код ставиться військовий квиток і так далі, і так далі. Я вам жарт один розкажу, що навіть я, я навіть я мав спочатку старий військовий квиток, ще радянського взірця, бо я служив в Збройних силах як строковик ще в Радянському Союзі, два роки служив е- в армії. А потім вже заміну зробив на український зеленого кольору класичний військовий квиток. І задача була кожна, тому що об'єм інформації, який там був стосами, не встигали Т Ц К просто фізично перенести паперову форму фіксації наших з вами документів в цифрову. Зараз це майже відбулося. Воно ніби непомітно, але воно триває. Що стосується того, що ви кажете, когось на вулицях там схапають, це знову ж таки, це ж не ви хапаєте, і не я хапаю. Це український стиль поведінки там на місцях. Там той самий українець, а, немає значення, якої він національності, чи він грек, чи він кримський татарин, чи він болгарин, чи єврей, чи навіть росіянин, немає значення, він все одно українець, громадянин України.
Людський фактор, да?
Якщо в нього така поведінка, це питання персоналізоване до керівництва саме цього Т Ц К. Але це питання, ну,
Давайте
Але це
щоденна
останнє.
набрало масштабів немалих.
Джентльмени, є пропонення.
Ща, от, одне, все.
Останнє запитання, ми завершимо.
Останнє, от, останнє запитання.
Я ж, я ж вам не
Будь
Останнє запитання.
відмовив.
ласка, Жан.
Останнє, саме останнє.
Як вас звати?
Все, все, секунду, секунду.
Саме останнє.
Як вас звати?
Жан, Жан.
Жан.
Да.
А ви за народженням звідки, пане Жан?
Жан, прямо з народження, Жан Новосельцев. Я гроші колись вів, ви мене точно бачили, борода була менша.
Передача гроші.
<laughs> Але, але так співпали зірки, що, що ми тут перетинаємося.
Все, я бачу, очі знайомі. Так. Так.
Питання таке, чому не оголошений стан війни? Адже, як кажуть от такі відомі адвокати, якщо ми тільки це зробимо, весь світ має бути е, вирішити, він за нас чи проти нас. Це от, ну, міжнародна практика. І коли ми це не робимо, то нас от, в кредити, там, давайте надра, от це починається. Чому досі стан війни не введений?
А чи президент подавав, до речі?
Пане Жане, я, я, звісно, не можу залізти в голову народних депутатів, тому що все-таки це юрисдикція парламенту, перше.
У мене є декілька припущень. Перше, що нам і росіяни не оголосили стан війни, якщо ви подивитеся.
Росіяни що?
Це в їх назві це спеціальна військова операція.
Ні, ні, це...
Да.
А справа в тому, що в разі оголошення стану війни, а, згідно з міжнародним правом, втрачаються деякі економічні зв'язки, і політичні в тому числі. І тоді багатьом країнам світу прийдеться визначатись не просто, що вони умовно на нашому боці, а в тому числі відкликати свої посольства. А вони цього не захочуть зробити. Тому сьогодні це от знайдений такий гібридний компроміс, коли є військовий стан, передбачений Конституцією України, і підтримка світу насправді абсолютно очевидна і відома. Всі країни, які входять в так званий клуб «Рамштайн», а це більше п'ятдесяти двох країн, оце є ті країни, які насправді з нами.
А скажіть, будь ласка, а для
Джентльмени, все, це було останнє.
Так, все. Все, дякую.
на, на підставі
Да, вибачте.
Хай щастить.
Дякую, удачі.
Все, і вам, все, все.
Єдине, єдине, як з вами зв'язатися щодо детектору?